Так, капут. А, о, диви, а зразу протержка качество помінялося. Зараз ось, все, спорт буде. Щас тільки треба придумати, як мобілку поставити. Кстати, можу покатати на цьому, на псу вас можу покатати. Це спеціальний тренажер пес для простати, щоб нормально вона тренувалася. Яка тишина сразу в чаті. Що ж ви там, блядь, позакривали пиздаки, блядь?
Забанять.
Ні, за пиздаки не банять. Ні, там є.
А там определенні слова.
Да, там є певна підбірка.
Де ти стрімиш?
На твічі. Ти туди раз на 30 років заходиш.
З телефона, да.
Опа, давай, даю. Зараз будемо пробувати розганяти тут потужність. Но це не точно. Бо я все думаю, де би я мав поцепити, блядь, мобілочку поставити, підперти. Просто там зараз стоїть одна мама, я не хочу, щоб вона в кадр попадала, бо вдруг ще буду щось мурчать, може, вони не хочуть які бути.
Три.
Точно! А я можу отак що замочу. Ось сюди, о. Глянь. Імба. О. О. Ну так. Хоча б отак буду робити, бо, бля, інакше не виходить. Буду шукати місця, де можна хоч мінімально щось зробити. Так. Да, такий план. Зараз на турніку повісити, тільки я ото все шукаю, типа. Якби я мав то ставити, щоб я хоча б висіти міг трохи. Тупо як сосиска, ну інакше не планується, в принципі. Опа, що тут робиться так? Слабак, так, позор твіча, а, похуй. Ну, треба трошки повисіти, щоб хоча б розтягнути хребта, ну, та, там бухають уже. Ну, я вам скажу, тут, типа, такі 100-грамовочки пляшки, їх тут, ну, штук з 10 валяється. Ну, тупо штук з 10. І, типа, тут мала дитина, коротше, з цим всім грається. І, типа, ця мати, яка ти будеш викидати сміття, вона така хоп, взяла і почала викидати, там, сука, тупо з 10 соток, походу, да, тут, типа, якраз і бухич іде. Хоп, уже не смішно, дивися, і морда прикрилася, хоп, пофіксив. Алкострім, да. А сразу експерти почули звук пляшок, сразу в секунді. Ну, типа, за секундочку поняли, що до чого. Молодці. Ну, так вчиться бухати. Ні, це вже ми трохи проходили цю школу.
Опа. Так. Так, я вмію, ага, красавчик. О, там дитина, дійсно, геймер, твоя невістка. Та довбойоб. Хто би сумнівався. Кому що? Кому що? Ну, really. Ну кому що зараз, подожди. Головні ці вийдуть з стріма легенди. Хай вони там зараз на лавочці от садяться, витримають паузу, і тоді має піти контент. І тоді має піти контент. Просто вони зараз соромляться, типа, я не соромлюся. Ну, на що мені теряти? <laughs> Завтра і так на роботу. Так, ти робиш неправильно, ну, блядь. Да, там треба якось вперед нахилятися, типа, якось отако, ну, типа, пизду. Я роблю поки що як виходить. Ну, бо я просто інакше не зроблю. Я просто роблю так, як виходить, так що, ну, нормально. Інакше, ну, типа, там ще, типи, помню, якось так з розкачкою, типа, робили. Полька. Ну, типа, робили, типа, отак з розкачкою, якось, типа, так вниз, так хоп-хоп, і, типа, випригували якось. Отак робили, типа, я знаю, що в нас в школі на брусях. Але я цю техніку так і не оформив. Так що, ну, в будь-якому випадку ця тема не канає. І я все думав навчитися цій темі, а потім я подумав, що я можу вилетіти і полетіти десь тако в корчі далеко. Я зрозумів, що я оцю тему робити не буду. Я просто стараюся більш-менш рівно отжиматися, бо я раніше, типу, як отжимався, зараз я пробую так, типу, рівно йти, а раніше я, типу, так під углом це все робив. І я думаю, що, типу, ну, блін, поки що я такі теми робити не буду. Отжимайся поки що так, дайте мені треба назад силу в руки трохи вернути, а то із-за того, що, типу, ніхера не робиш, то я взагалі прям дохлий зробився. Прям, ну, максимально дохлий, я зараз взагалі нічого не можу. Щас. Будемо пробувати робити дубль 2. Не знаю, скільки я таких просто заходів зроблю. В будь-якому випадку. Ну, типа, прям аж до хера цього не буде. Буду пробувати стільки, скільки виходить, ну і цей. Ну, зараз має початися, думаю, скоро активна фаза цієї прокачки, ну не знаю, наскільки вона буде активна. Щу, вернувся. Фу, коли ти ніхера не робиш і різко починаєш займатися спортом, можна трошечки охренеть, звісно. Оцеї всієї теми. Ти такий, типу, ну, замучений, задрочений. Тобто, ну, я зараз фізично важкого взагалі майже нічого не роблю. І тут внезапно треба починати щось робити. Я такий: Я оце на ровері проїхався, блядь, скільки тут. Хер, на 25 минут я ровером сюди їхав. Я, блядь, короче, здохну. Я приїжджаю. Фу, фу, задишка, весь червоний просто, типа, жорстко. Я думаю, та ні, це якийсь бред. Я вже чую, вже сразу, десь, походу, серце калашматить, дай Боже. Вже починається ця херня, блядь, воздух хапається всіма фібрами і сракою, і п'ятками, і чим хочеш. Да, прикинь, типа, блядь, в 30 років, якщо ти нічим не займаєшся, блядь, ти устаєш від поїздки на ровері. Бо ти зранку встав, поснідав, сів в машинку, приїхав, типа, що то поробив, стандартні рухи, від яких ти не втомлюєшся, сів в машинку, приїхав. І потім різко ти, блядь, сідаєш на ровер, там зовсім друга система, сразу кардіо, типа, ну, нагрузка по всьому тілу йде, і ти охеревший. Це зараз тобі в твоїх стільки там 14, ти, мені кажеться, ти, блядь, стільки маєш енергії, що сальто будеш їбашити, що кінь. А в 30 виглядає інакше. ДКС. Трошечки не по плану, ну, пішло з КСом. Хотів потестувати карти, но поки що тестую качання. Хуй, ця задишка мене уб'є, блядь. Ну да, скіл КС надо качати. Ну тут я согласен, но поки що треба трошечки подкачати фізуху, а то я піздець який дохлий. Я кажу, у мене банальний проїзд на велосипеді, мене просто вже гвалтує, я здихаю. Тихо, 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 самці готуються йти качатися. Тихо, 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 блядь, переверни камеру. Хоп. Оп, виглядайте за кущика, самці, самці, WWE.
Давай, ти перший.
Так, хоп, це стіснається, типа кидає раму, а відправляє молодого першого.
Але ми тут як? Не знімай, блядь, я тобі сказав.
Я не знімаю.
Я сказав, що не знімай. Будь ласка.
То
Знімай, знімай їм костьола, блядь, мені похуй, що, блядь.
ж саме контент.
Мені це не цікаво.
<laughs> О, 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 блядь, сука. Камеру вирубай, блядь. Ви щас стоїте, сука, як на дискотеці, ти типу під стінку і соромиться піти потанцювати, і повний танцпол подруг, блядь. Тут та сама ситуація. Вас залізо жде, каже, качай м'язи, а ви типа під стіночкою, ми поохраняємо повітря.
Ти все валить.
Ну, конечно, блядь.
О, бачиш, він
Ну, бо тут не повна амплітуда, можна було просто сказати, що не повну амплітуду робить. Є таке слово.
Я такого не знав слова. От, по-перше, ти зараз, бля, вийобуєшся, бо ти фізрук бивший, блядь.
Ти думаєш, я там щось...
Оце єдине, оце, що в чому ти мене цьому.
Ти думаєш, що я там учився? Микола, я в общазі спав, нахуй. Я туди не ходив. Тільки перший курс походив і забив хуй.
Ні, ти чувся не фізруками. Ти знаєш, що таке амплітуда, все.
Ні, це, бля, я знав ще нахуй в школі.
Ну, зараз попробуємо зробити ту неповну амплітуду на брусях. Подождите, нахуй. Не знаю, що в мене вийде, но зараз попробуємо, блядь. Неповну амплітудочку, їбать. Ну, типа, тяжко, так мене трохи потрясує, нахуй. Нога качається, щоб були батони, 100% все. Залезко, блядь. Пробую, правда, ніхера не можу покачатися нормально, воно що зразу всирається, я ніхера не можу, блядь. Я маю розминати тіло, щоб фізично сильно натискати на кнопку і стріляти, блядь, з АВП і сразу пробивати кабіни. А так може мені не хватить сили, і я не пробив кабіну, блядь. Алло. Ось, блядь, правильно, хуй ти уроки не учиш, блядь, а ну нахуй уроки зібрався вчити. А це зробиш після уроку, отут, нахуй, 30 присідань на оцього прута чорного, щоби зробив, як уроки поучиш. Розминає простату, дуже корисно для твого здоров'я. Смачного, урод. Тільки раз було на кухні сидимо, типа ще в хостелі жили. Повна, сука, кухня дівчат, воно, сука, в'їбе одрижку і повертається. Сидить якийсь рандомний такий спокійний тип, в кожній компанії тип тихоня, і воно таке, і такі: "Андрій, блін, ти ригаєш, це сидить червону краску, це не я, бля". А це його далі, сука, жме, жме, нахуй. І на, з ним я три рази як ублюдок дожмуся. Не, може два.
Ні, крутни сонечко.
Хуя, тільки пальцями не закривай камеру.
Давай.
Але це не факт, що я навіть дожмуся.
Ой.
Ой, тріщить.
Контент. Це для вас.
Два рази отжався.
Хорош.
Отак.
Це всі замітили. Окей. Вообще. Красава.
Подождите, у мене пропав тут чат. Подождите, ребята, воно щось нажало, тепер у мене нема чата. Сука, ну, блядь. Тут у мене чат, сука, поки ти щось тут, сука, не понажимало, тепер чата нема, блядь. Тепер я не знаю, що вони, сука, пишуть, нахуй. Ну, это пизда.
Лучша часть цього стріму.
Хуй ти, сука, його зазумірувало, блядь, тварина, блядь.
Можна назад.
Та подожди, а може його потім не буде, блядь. Ну, кстати, да. Ні, ти що гониш, там всі ти будуть мішати.
Да,
Що ти випало? Я теж скоро точку десь.
Це забули зараз вилот локтя.
Я це робив.
Вильот локтя, нахуй, поняли? Пара-па-па-па, я це люблю. Секрет на Макдональдсу звучить.
Я не можу зробити.
А що ти хочеш робити?
Стульчика робити, понял?
Так, а, силове?
О, оце мені. Нет, не таке.
Да то на дві руки його роблю переважно, ну.
Стульчика я делал.
Та, блядь, колись зробив, але то ти колись не бухав.
Я зараз не говорю.
Доволі не п'ю, поняв. База. Вильот КС буде, не переживай, надо нові карти потестити. Да, конечно, склепку на одну руку робити ледве-ледве, це така собі історія, блядь.
А я це делал.
Ого, стрім, як ти їдеш додому, блядь, да, тільки мене немає як тримати.
205 килограмм, сука, заебаш, заебаш, я его делал. Юра бачить, що я його делал.
Там не в кілограмах діло, блядь.
Ну я делал стульчики наш.
В селі руках. Понимаєш, ти...
Що вона пропала чи що?
Да, ти...
Це не стульчик. Це офіцерський стульчик, це отак от ти крутишся, блядь.
Дивися.
Ні, подожди, стульчик це, ти, походу, просто ззаді цепляється, і, типу, оце, типу, висиш і тако піднімаєшся. Я хуй знаю, що він має під стульчиком, блядь.
Поясни.
Табуретка, нахуй.
Не можу поки показати.
Давай присідай, ага.
Я його зроблю, я його зроблю.
Юра, здоров. Привіт. Прапорщика зробиш?
Не знаю, що це.
Я теж. Так, що це зараз має бути?
А, стоп, таке щось я вмів.
Подожди, чим це закінчиться, мені ж інтересно.
Ні, я хуй це зроблю.
Таке я теж робив, наверное.
А, це ця хуй, як вона називалася, блядь?
Я не знаю,
Це типа як скльопка, тільки назад якась хуйня.
я цю хуйню делал.
Та да.
Скльопка?
Ну. А, ні, от не скльопка, ця хуйня, що типа носки тако вперед закидаєш, і хоп, на дві руки стаєш, типа тако піднімаєш і.
Бочка?
Як?
Бочка?
Яка нахуй бочка?
Та він з Сумської області, бля. У нього бочка, бля, в нас хуя точка.
А. А як вона називається, нахуй?
У нас заточка.
Ти об'ясни мені получше, щоб ми.
Ти просто висиш, типа, ти так само, як на скльопку ноги закидаєш, просто типа ти через тілом ноги, типа, все через трубу перелітають. І ти просто на дві руки встаєш в кінці.
Як сказав Колян, Колян, ты сделаешь десятку за 3 недели.
Задня бочка.
Яка нахуй задня, сука, бочка, блядь.
Я сделаю десятку за 3 недели.
Ну, блядь, ти виходиш, ну, типа, закидеш ноги і виходиш.
Карате фотокан, блядь.
Ні, то спереді отак.
То, блядь. Спереді просто виходиш?
На, знімай, я попробую, но в мене хуй що получиться.
Опа.
Даже не це гляну. Та вон дриган, вон може легенько крутити.
А кому це кажуть геймер?
Та це не ця.
Їбало оф нахуй.
Оце о, блядь, оце уйобище, блядь.
Це, блядь.
Це передній, блядь.
Це цей нахуй.
Будьте мене, блядь. А така качалка, нахуй, що то пиздец. Больше пизделка, блядь.
Його є аудиторія, блядь, нічого собі. Я думав, що вам якийсь ноунейм.
Блядь, мы сейчас. Раз.
Почекайте, почекайте, треба поставити бутилку.
Три. Иди вот сюда.
Почекайте.
Четыре.
Почекайте.
Пять. Шесть.
Пошел нахуй.
Ти йобнутий, блядь.
Все, тепер буде контент.
Йобісь. Нахуй ти це сміття А де, кстати, помойка, блядь? Сука, якусь хуйні красної приніс, блядь.
Ну,
Три рази. Опа. Оп.
ти сідаєш не на повну.
Бо мене коліна потім болять, заїбав. Уйобки нахуй. Так. З цим розібрав, ви ж, блядь, не хотіли, ви ж КС хотіли, заїбали. Хоп, геймер, отак міг би ти робити, якби ти, сука, не піздував чіпси, нахуй. Диви, оп. Оп, рама пошла, блядь. Вообще, машина, звир.
Кіборг убивця.
А, це, тільки так.
Киборг-убийца.
Кіборг убивця.
Восстание машин.
Ну, якщо швидко, то робить, як ти тільки що зробив, називається перш.
Що?
Сука, а що ще, блядь?
Може, петушина макушка там нема такого.
Ти нахуй. Согласен, база, індюшиний язик. Петушина макушка, блядь.
Я, блядь, я забув реально.
Пёрышко, нахуй, що ви, блядь, базарите, нахуй?
Я позабував ці елементи.
Ти їх і не знав.
Турнікмен вже не в моді.
Це взагалі-то стріт-воркаут називається.
А тут на нас чи йдеш?
Да, про нас. Якщо я покажу твоє легендарне отжимання, це буде про нас. Весь інтернет буде.
Ще раз не записуй.
Ні, то треба показати до і після, алло. Зараз тут дожмись і потім покаже за 3 тижні прогрес.
Ні, не буду цього робити. Та нема прогресу ніякого, що я? Тут другий день.
Вот ото в тому і прикол, що ти зараз показуєш.
А Юрій, я ставлю свою душу.
Та вона мені нахуй не треба, блядь.
По-перше, у рижих людей немає душі.
Микола, я не Люцифер, нахуй.
Ти тут перший і останній раз. Ти тут перший і останній раз, Юришка.
А вона гнида, блядь.
Я в этом уверен. Ты сюда больше не приедешь.
На що спорим?
Окей, ты, бля.
Ну.
Нет, ну так, нет, если поспорить, то ты, блядь, приедешь.
Подъем с переворотом, во, блядь.
О.
Пойдем скоро. Пойдем, да.
О!
Це ти що, якусь методичку відкрив?
<laughs> Блядь.
Это для мопедистів.
Да, для скутеристів.
Для мопедистів.
Угу.
Подъем с переворотом, сука. Пиздец, забудь цю хуйню.
А таке буває.
Бля, ми добре, що нас тут сюди підвезли, ні? А зараз будемо йти, а може на Сюри підвезли на своїй рамі?
Это точно.
Тебе точно. Я пішечки дойду.
Да, от на тому.
Я би
Можу на прутню покатати.
У него, кстати, прикундель, у него, кстати, снимается седло, если ты понимаешь, о чем я.
подивився, і Коля.
Кстати, да, буде масаж.
Так ти на нього хочеш сісти?
<laughs>
Я понимаю все, так що, сісти хочеш?
Прикунделик.
Та ні, лягти, блядь. Покрутиться на пілоні.
Пупок.
Ні, пупок може бути трошечки розрив, то не добре, блядь. То потім то буде собирати всю хуйню. Так, ладно, блядь, будемо офатися, бо в мене хуйня батарея остається, а ще треба додому з музикою доїхати. Тримаємося на зв'язочку і будемо пробувати прокачуватися далі.
Это Гуччи.
Може, не будуть соромитися, то буде більше сміхуйовинок. Так що цілую плечі, до встречі,
Давай, лесенку, Ваня.
Лезь, некуда срать.
бувайте!